На календарі вже буде 29 травня, а на синоптичних мапах – хмари, дощі та прохолода. Погода поки не поспішає переходити у літній режим. Дізнаймося, які регіони відчують це найбільше. На Київщині температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 14. Очікується суцільна хмарність із невеликими дощовими опадами. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо залишатиметься частково хмарним з невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. На Сумщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер південно-східний, швидкість до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день із дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з невеликими опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День буде хмарним без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 19 градусів, а вночі плюс 14. Хмарність буде значна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність з невеликим дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується хмарний день із короткочасним дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими опадами. У Криму температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливим невеликим дощем. На заході. У Львівській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем.
В Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде плюс 10 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з інтенсивним дощем. Щоб не пропускати свіжі прогнози і завжди знати, чого чекати від неба, підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок. А ще буде приємно, якщо поділитесь відео з друзями. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощовими опадами. У Чернівецькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з інтенсивними опадами. У Рівненській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з дощовими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Спостерігатиметься малохмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Хмарність буде значною з дощовими опадами. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, можливі короткочасні дощі. У Черкаській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 18 градусів, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним. У Вінницькій області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Небо буде частково хмарним з невеликими опадами.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому прогноз завершено. Сподіваємось, ви дізнались усе необхідне, щоб спланувати день. Стежте за змінами в погоді. І не забувайте, ми завжди поруч, аби тримати вас в курсі атмосферних подій. До наступної зустрічі!